Підприємці першої і другої групи мають право написати заяву на податкові канікули і не сплачувати протягом податкових канікул військовий збір та єдиний податок. Як це зробити, як це працює, я розбираю в цьому ролику. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І є законне право кожного підприємця на першій та другій групі на один місяць податкових канікул на рік. І протягом цього місяця вони не сплачують військовий збір, не сплачують єдиний податок, але це не звільняє від сплати ЄСВ. Але там вже якщо рахувати просто військовий збір і єдиний податок для ФОПа другої групи, це 2400 гривень за місяць, тобто цілком є сенс таку заяву написати. Проте є декілька але. Перше але: у ФОПа не має бути найманих працівників. Якщо наймані працівники є, то податкові канікули не працюють. Друге але: протягом того місяця, на який ви написали заяву, ФОП не має отримувати доходу. І третє але, так, яке третє? Третє точно було. Згадав. Третє – це заяву потрібно писати до того, ніж настав той місяць, на який ми запланували наші податкові канікули. Якщо вам все підходить, все сходиться, давайте розбиратися, як це все організувати. По-перше, вам потрібно написати, підписати на папері цю заяву або роздрукувати, підписати, потім відсканувати і відправити через електронний кабінет платника податків. Так, заява. Заяви ми пишемо зараз дві. Одну на єдиний податок і окремо на військовий збір. Таким чином перестраховуємося. Може бути така штука, що ці заяви будуть відпрацьовуватися різними людьми в податковій, щоб нас кожна заява знайшла свого адресата і точно відпрацювалась, ми їх пишемо окремо. Окремо на військовий, окремо на єдиний. Ви можете зайти в мій телеграм-канал, там в пості від 5 лютого шаблони цих заяв будуть, ви можете їх завантажити, написати під себе, підписати і відправити в податкову. Я вам зараз просто покажу, як вони виглядають. Ось у нас заява про податкові канікули з військового збору, у нас шапка, тут я вказую свою податкову, на яку я пишу лист, від кого, мій ІПН. Заява щодо податкових канікул військового збору. Я такий-то підприємець, що не використовує найману працю, з такого-то по таке-то перебуватиму у щорічній відпустці. Згідно приписів таких-то пунктів Податкового кодексу, прошу не нараховувати мені авансові внески з військового збору за березень.
Точно така сама заява у нас і по єдиному податку, тільки трішечки змінений текст під єдиний податок. Загалом в телеграм-канал переходите, реквізити на телеграм-канал є в описі під відео. Зараз на екран попрошу, щоб монтажер їх вивів. <laughs> Ось вони. Будь ласка, переходьте, завантажуйте. Після того, як ви цю заяву роздрукували, підписали, ми її скануємо і в PDF форматі подаємо через електронний кабінет платника податків у саму податкову. Як це зробити? В нас тут є листування із ДПС. Тут обираєте свою податкову, у яку ми будемо відправляти нашу заяву. Тут обираю тип заява клопотання, тематика. Так. Дивіться, тут є єдиний податок. Коли я подаю заяву на єдиний податок, я обираю єдиний податок. Коли буду подавати заяву на військовий збір, є тут у нас військовий збір чи ні? Ще не додали. <laughs> Ха-ха-ха. Ну й ладно. Тоді, якщо у вас теж ще не додали, будемо вибирати щось інше. Тут є інші питання податкової політики. Щодо... Ну, блін, навіть не знаю. Пільги, контроль, акциз, податок, податок на доходи. Інші питання, що належать до компетенції ДПС. Ідеально. І прописуємо зміст. Яка? Заява на податкові канікули. Або там заява про відпустку ФОП, про скасування нарахувань єдиного податку. Як вам подобається, так називайте. Далі нам потрібно прикріпити в форматі PDF нашу заяву. Так, я що-небудь прикріплю. Є. Після того, як ми свою заяву сюди закинули, зберігаємо. І так, помилка обробки. Я тобі дам помилка обробки запиту. Так, воно може інколи сваритися на, якщо в нас завеликий PDF-файл. Якщо воно свариться на завеликий PDF-файл, потрібно його скоротити через сервіси, які ви знайдете, просто зменшити. Так, я обрав його чи ні? Зараз якийсь інший обираю. Відкрити. Зберегти. О, видите? Спрацювало, тому що вже підходящий PDF-файл. І дивіться, у нас лист сформований, але його потрібно ще підписати і відправити. Не все так просто. Тому в листуванні ось лист падає вже у вихідні документи. У вихідних документах цей лист потрібно знайти і підписати. Підписати можна з допомогою хмарного хмарного сховища, тут є Дія підпис, можна відсканувати QR-код з допомогою свого застосунку Дія і підписати. Я зазвичай користуюся файловими ключами, зроблю це і цього разу. Підписати є, підписано, але це не все. Після того, як підписали, ще маєте клікнути на кнопку «Відправити». Я відправляти не буду, я навіть не знаю, що я під цей лист прикріпив. Загалом, ви відправляєте і чекаєте. Протягом певного часу вам у вхідні прийде, можливо, в той же день, можливо, через день, прийде повідомлення про те, що присвоєно номер для вашого звернення. Я тут, напевне, не знайду в себе якогось схожого листа. Але загалом, якщо ви отримуєте... Ану, оце не може. Ану зараз. Да, от таке повідомлення прийде, що номер такий-то, дата така-то, зареєстрований індекс такий-то. Це присвоюється номер і дата вашому зверненню, і податкова бере вже в роботу, відпрацьовує. Проте вам потрібно ще буде обов'язково перевірити, щоб вашу заяву правильно відпрацювали. Що потрібно зробити, щоб впевнитися, що заява правильно відпрацьована? Вам потрібно буде зайти у стан розрахунку з бюджетом. В стані розрахунку з бюджетом зайти у карточку того податку, на скасування нарахувань якого ви заяву подавали. Наприклад, ось по військовому збору. Так, хто мені сплатив військовий збір? Я не платив. Ну, окей, ладно. В мене ФОП третьої групи, тому тут не буде відображатися, щоб вам наочно показати, але ось. Ось тут можу показати. По військовому збору, ось 20 січня в нас було нарахування авансового внеску. По підприємцю ми подавали ще в грудні 2024 року заяву про скасування нарахувань в зв'язку з податковими канікулами. І оця операція відображається ось таким чином. 22 січня у нас відбулося зменшення нарахованого авансового внеску з військового збору, і ця сума йде в нас з мінусом. Тобто за січень нарахування в нас було, але потім мінуснули його, загалом скасували це нарахування. Така двіжуха у вас має відбутися по тому місяцю, за який ви писали заяву. Термін відпрацювання цих заяв довгий. По-моєму, якщо не зраджує пам'ять, місяць відпрацювання подібного запиту, тому через місяць у вас має відобразитися ось зменшення нарахування. Якщо не відобразилося, телефонуємо в податкову, запитуємо, чому вони заяву не відпрацювали. Я ж нагадаю, що цей та інші ролики знімаю тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на банку чи на карту. Я досі знімаю всі ролики абсолютно безкоштовно, просто з надією, що ви Люди, яким я приніс користь, зайдете, поставите відео на паузу, зайдете за реквізитами, які бачите на екрані чи в описі під відео, закинете декілька гривень на розвиток мого YouTube каналу. І повірте, я досі знімаю ці відеоролики тільки завдяки вашій підтримці і коштами, і морально в коментарях ви мене підтримуєте, за це вам безмежно вдячний. Дякую за перегляд цього ролику, бережіть себе, на все добре.